У Львові урочисто відзначили 116-ту річницю від дня народження провідника Організації українських націоналістів Степана Бандери. Біля пам'ятника, встановленого на його честь, зібралися сотні львів'ян, представники влади, духовенства, а також громадські діячі. Учасники заходу поклали квіти до підніжжя пам'ятника, а духовенство провело спільну молитву за Україну, мир і перемогу. Серед присутніх люди різного віку, від молоді до ветеранів Української повстанської армії. Львів'яни кажуть, зберігають цю пам'ять не лише у своїх серцях, а й передають її молодим поколінням.
Ми прийшли для того, щоб вшанувати нашого генерала, який боровся з неправдою, який жив не для себе, а хотів, щоб була наша держава міцна, серйозна, культурна, багата. Він віддав своє життя. І є таке запитання, чи він зробив багато, чи зробив мало. З одної сторони дуже багато зробив, а з другої сторони зробив мало, бо ворог намовив нашого приятеля, яку йому вкоротив життя. І ми зійшли того сьогодні, щоб пам'ятати його, доки ми живемо.
Для всіх істинних українців, для всіх патріотів, львів'ян, націоналістів рік починається з дня народження Степана Бандери, провідника нації, людини, іменем якої зветься весь український народ.
Біля пам'ятника українці виконали державний гімн. Після цього на площі відбувся виступ місцевого хору. Нагадаю, минулоріч на день народження Бандери росіяни запустили на Львівщину шахеди. Уламок одного впав на будівлю університету, де вчився Бандера. Другий шахед знищив музей Романа Шухевича.